Тема космос для художників безмежна. А ми з вами вчимося малювати. І саме в цій темі зможемо проявити свої здібності. Помилуйтесь, будь ласка, на ці дитячі роботи. Їх в свій час малювали ваші однолітки. Роботи взяті з інтернет-ресурсу. Тобто це не художники, не дорослі, а малі діти, такі, як ми з вами. Пропоную вам розглянути ці роботи, помилуватися ними і самостійно намалювати якусь картину, а може й дві, з цієї цікавої теми. Далі будуть іти маленькі підказочки, як графічно зобразити, а потім розфарбувати літаючу тарілку або роботів, мешканців космосу. Бачите, за допомогою геометричних фігур промальовують їх спочатку простим олівцем, а потім зафарбовують. Ракету, на якій люди літають в космос. Зверніть увагу поетапно від елементарного до найскладного. Ну і, звісно, планети та зірки, які в безмежній космічній просторі ми бачимо. Так що дивіться, розглядайте і приступайте до роботи. Сьогодні ми малюємо за задумом, але на тему космос. Тобто, що ви задумали, те й малюєте. Використайте хоч прості або кольорові олівці, чи фарби будь-які. На все сьогодні ваша фантазія і ваша воля. Ну, а потім, звісно, присилайте світлини робот нам, і ми всі разом помилуємось на них.